За тим пагорбом дорога отакою йде. Праворуч, вниз і в потічок ниряє. І наверх. Фух, я коли спускався, зробив скорпіончик, і мотик перевернувся ще далі тропінки. І ось по такому склону я тут ригаю, ригаю, ригаю. І так я зробив собі із лайта мінімум якийсь open. Зараз трохи відпочину і далі. Ну, вже зрозуміло, да, що я потеряв всі позиції. Поки я з цієї сраки вилізу, це буде. Мій маршрут пролягає переважно лежачи. Бо я тут не можу навіть стати. А це таке. То що, незапланований відпочинок. Моторка, гора, гора, а мені туди. Сюди ніяк. Зараз буду пробувати туди, якось там бревна, колоди. Загубив дуже-дуже-дуже багато часу. Хард ендуро воно таке. Ну, як для першого разу, я рахую, що мені навіть ок. Тримаюсь десь посерединки позиції, що по вчорашньому дню, що сьогоднішньому дню. Для першого разу мені ок. Тому пробуємо їхати, якщо здохнемо, будемо завершувати. Ну ладно. Це ж ендуро.